Грошей та інтиму. Їх начебто вимагав підполковник Сумського міського об'єднаного військкомату від жінки за сприяння у звільненні її брата від мобілізації. Інформацію оприлюднили в прокуратурі Сумської області. Кажуть, проти військовика відкрили одразу два кримінальні провадження – за хабарництво та примушення до статевого зв'язку. За подібне загрожує від двох до п'яти років ув'язнення зі спеціальною конфіскацією. Вирішується питання обрання запобіжного заходу.
Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Е, Проводимо слідчі дії. Особа була затримана на місці вчинення кримінального правопорушення. І попередня правова кваліфікація, стаття триста шістдесят дев'ята позначкою два, е, частина друга Кримінального кодексу України. Ні повідомлення про підозру не оголошено, ні е, запобіжний захід стосовно вказаної особи не обраний. Однак ми працюємо над тим, щоб зібрати весь комплекс необхідних доказів у кримінальному провадженні для того, щоб прийняти ці процесуальні рішення.